Доброго дня! Сьогодні в Чародійках вранці, коли ми замовляємо стан, я вже анонсувала, що саме сьогодні буду обговорювати з вами в прямому ефірі. І для чого взагалі нам ця тема? Хочу сьогодні поговорити про внутрішнього дорослого. Що він за така особистість у нашому внутрішньому світі? За що відповідає саме дорослий? Що він робить? Як він реагує? Як він взагалі до всього ставиться? Що взагалі відбувається? І що помітила, коли я спілкуюся з клієнтками, коли я спілкуюся з дівчатами в чародійках і не тільки з дівчатами, багато хто плутає внутрішню дорослу частину і внутрішню батьківську частину. А там є конкретна різниця. Якщо навіть тупо погуглити, ну от, щоб зрозуміти, хто за що відповідає, то ми, відкриваючи, зрозуміємо, що там дитяча частина, вона відповідає за радість, за ресурсність, за відпочинок, за наповненість, за те, щоб щось попросити, щось захотіти. Внутрішня батьківська наша частина, вона відповідає за те, щоб підтримувати, за те, щоб розрадити, за те, щоб знайти якісь моменти для того, щоб е, стало легше, так скажемо. За те, щоб емоційно нас привести в норму. І десь навіть, можливо, за якісь там режимність дня, за те, щоб вижити, навіть, отак скажу. За це відповідає батьківська частина. Оцю нашу улюблену підтримуючу маму, яка знайде в будь-який момент якісь найкращі слова, аби нам стало легше і не було так важко там проживати будь-яку ситуацію. За що ж тоді відповідає доросла частина? І як взагалі, ну от, її вирощувати? А виявляється, доросла, саме от наша доросла частина, це та частина, яка вміє вирішувати питання. Не просто підтримати, не просто витерти сопельки, не просто там сказати, все буде добре, не переживай. А саме от м, уявіть собі ситуацію, там щось, наприклад, аля в школі сталося. Так, є дитина, є ви як батьківська частина. От батьківська частина в цьому випадку що робить? Батьківська частина має прийти і заспокоїти свою дитину. Все. А вирішувати, що, як сталося, хто винний, що треба далі зробити, щоб владнати питання, це вже робить дорослий.
І от для того, щоб наша з вами доросла частина теж могла справлятися, виявляється, дорослий – це той, хто може свідомо спускатися і в дитячу частину, і в батьківську частину. В дитячу частину ми свідомо виходимо для того, щоб набратися ресурсу, для того, щоб відпочити. Бо тільки діти вміють класно відпочивати і наповнюватись при цьому відпочиваючи. І от дорослий, коли він виходить свідомо, коли він відчуває, що ресурсу вже немає, вже працювати не хочеться, вже нічого не виходить, і дорослий знає і відчуває, що йому потрібен ресурс, він може свідомо вийти в дитячу частину. І якщо дорослому потрібна емоційна підтримка, можна свідомо вийти в батьківську частину, тобто у ту саму підтримуючу маму. Або піти у когось тої підтримки попросити. І от отут історія про те, що якщо ми самостійно, у нас є ота вирощена доросла частина, ми можемо рухатися по своїх оцих субособистостях самостійно. Не дочікуватись того стану, коли вже все, трупом лягаєш, і ти мусиш іти лікуватися, чи десь перезавантажуватися, чи ще щось робити. Це отой момент, коли якраз дорослий випав і не спрацював. Чи коли в тебе вже такий стан, коли ти мусиш іти, не знаю, за антидепресантами, припустімо, це значить теж дорослий вчасно не зрозумів і не, ви... не включив підтримуючу маму. Чи там вчасно не пішов до психолога для того, аби щось вирішити. І отут історія про те, що дуже часто у багатьох якраз оцей внутрішній дорослий випавший або недорощений. У нас є батьківська частина. Ми її списуємо автоматично зі своїх батьків. Хочемо ми того чи не хочемо, але дуже часто ми до себе ставимося саме так, як до нас ставилися мама і тато. Якщо нас ігнорили, то ми будемо теж себе ігнорити, особливо свою дитячу частину. І отут прям поспостерігайте за собою. Коли ви часом образились, коли вам ну, нічого не хочеться робити, коли вам хочеться відпочити, коли вам чогось хочеться, але ви самі не знаєте чого, чи коли щось не вийшло, і ви відчуваєте себе таким аля лузером, можна сказати, що ви в цей момент робите? Якщо ви просто себе ігнорите, То ось ця батьківська частина, навіть в цей випадок, коли вона, ви ігнорите, вона не вирощена. Якщо ми себе цькуємо в цей момент, коли щось не вийшло, то батьківська частина вже є, але вона, знаєте, така не підтримуюча, а критична. Як я люблю казати, не мама, а мачуха. І ось в цей момент треба зрозуміти, що, напевно, там, десь в дитинстві, у ваші батьки теж якісь були ось такими. І, мабуть, пора почати вирощувати навіть оцю батьківську частину підтримуючу. Виростити дорослого перше, ніж ми полікуємо дитячу і батьківську частину, практично неможливо. Бо коли ми не отримуємо ресурсу і не отримуємо підтримку, дорослий не росте. Дорослого просто на це немає, знаєте, як можливості. І кожна дитина, приходячи в цей світ, вона спочатку стає дитиною, дитячою частиною. Вона автоматом починає списувати зі своїх батьків, батьківську частину. Ви пам'ятаєте, ми перше, що, що ми починаємо гратися, це оці дочки-матері, коли ми там пупсиків призначаємо своїми дітьми, коли ми, не знаю, медведиків садимо, спати ложимо і все таке інше. Потім ми граємося з оточенням у ці самі ігри. Наша історія, от ми спочатку вирощуємо ось цих дві частини. І тільки потім, коли в нас вийшло, хоч як, якось, ми йдемо уже і починаємо вирощувати дорослу частину. Тоді у нас уже питають, ким ти хочеш стати, ким ти хочеш бути, яка в тебе там буде професія. Це вже наступний, третій крок. І він завжди базується на оцих перших двох. І в залежності від того, яка у вас дитяча частина, наскільки вона відкрита, наскільки її можна підтримувати, наскільки в ній є доступ до ресурсу, а не оцей момент, що ти багато хочеш, спочатку все зроби, і в цей момент дитяча частина стає зацькованою. Або, знаєте, так, як в інтернеті знову ж таки написано, коли читаєш, адаптивною, розумне таке слово, коли ми стаємо зручними, коли ми заради маминої посмішки, маминого якогось гарного слова починаємо бути, підстроюватися і робити все, що, не знаю, придумати тільки можна, бо діти настільки креативні і настільки сильні і ресурсні, що у своїх три, п'ять, десять, дванадцять вони можуть зробити набагато більше, ніж будь-який дорослий. І ось оця історія про те, що доросла частина насправді не вирощена.
Бо коли ми робимо щось як дорослі, коли ми заміщаємо навіть наших батьків як дорослі, це не значить, що ми психологічно готові до цієї дорослості, що ми здатні перемикати. Найголовніша історія, як зрозуміти, що в мені дорослий, в вас дорослий виріс, і він дорощений до такого рівня психологічного, коли він здатен щось реалізовувати в соціумі, це тоді, коли ми можемо відслідковувати свою ресурсність, нересурсність і перемикатись в дитину. Коли ми самі можемо відслідковувати, що нам потрібна підтримка, і перемикатися в підтримуючого батька чи маму. І ось тут, от, от в ці моменти можна вже чітко сказати, в мене, в мені, виявляється, є дорослий, бо він слідкує за оцим психологічним внутрішнім станом. І тільки тоді, коли ми самі за собою от внутрішньо можемо слідкувати, коли ми самі відповідаємо за наші емоції, коли ми бачимо, що о, вже критична межа, так, стоп, треба піти, не знаю, на батуті пострибати, припустимо. Треба піти десь сходити за ресурсом. Бо якщо я в такому стані буду ходити далі на роботу, то від мене всі клієнти, умовно кажучи, порозбігаються. Сенс мені туди йти, коли я там буду не давати щось людям, бо ми ж йдемо на роботу для того, щоб поділитися, поділитися своїм ресурсом, поділитися своїми вміннями, поділитися якимись своїми якостями, своїми якимись здобутками. А коли ти туди йдеш поломаний і голодний, голодний на той ресурс, твоя дитина давним-давно не вигуляна. Яким чином ти можеш щось дати? Нічого ти не дасиш. Ти навпаки будеш вампірити. І ми дуже багато бачимо, на жаль, таких спеціалістів, які під'їдають своїх клієнтів. Або просто ходять на роботу для того, щоб, знаєте, як поперекидатися агресивними якимись відгуками один на одного, посваритися там, поскаржитися там. От скарги у ці всі історії, коли ми на когось скаржимося, на когось ображаємося, це у нас всередині нересурсний, неактивний, невигуляний, оцей дитинка наша внутрішня. Та дитинка, до якої давним-давно ніхто не ходив. Та дитинка, яку ніхто ніколи не відвідував взагалі, ну ніколи з ним не бавились, не грались і нічого йому не давали. І внутрішній дорослий – це той, хто знає, що о, зараз треба сходити до дитини. Бо якщо і дитині не поповнювати ресурс, брати тільки в дитини неможливо. З дитиною можна контактувати і в цей момент заряджатися.
І от наша історія про те, що ми повинні дорослою своєю частиною слідкувати за цим, що з нами всередині відбувається. Якщо я на когось вирішила, от ви відчули, що ви хочете поскаржитись на когось, ви відчули, що ви на когось образилися. Це ви в цей момент впали в свою дитячу та ще й дуже таку зацьковану частину. Якщо в цей момент ви довбете себе, о, знов не вийшло, знов в мене щось не так, то в цей момент ви знаходитесь в батьківській своїй частині, але теж вона не ресурсна, вона теж в цей момент якась вразлива. Вона не може з собою правильно спілкуватися, не може себе правильно підтримувати. Тобто, коли ми самі себе довбемо, ми не дорослі. Ми навіть не діти. Діти себе ніколи не довбуть. Себе довбуть тільки батьки. І в цей момент можна, знаєте, як монетку перекласти, перекинути і почати себе підтримувати. Це єдиний вихід. Або в цей момент змінити батьківську частину на дитячу, там, де є ресурс. І лише дорослий може ось так от міняти, заходити, виходити, брати щось інше. І коли він візьме все, що йому потрібно, тобто в дитячий він візьме ресурс, в батьківський він візьме підтримку, тільки тоді він може піти і вирішити якісь справи. По-іншому не працює. І наша з вами задача налаштувати оці сходинки, переходи, подивитися, а де, до кого місточок поламаний, до кого я давно не ходила чи не ходив, кому я не приділяла давно уваги, чого не вистачає. І ось цим ми зараз займаємося в чародійках. Вирішуємо якісь цікаві питання, робимо цікаві медитації для того, щоб звільнити себе від якихось там попередніх неприємних історій. Бо коли ми закидані якимись болючими травмами, ми можемо тільки цькувати себе, що я не права, я не вирішила, я не справилась. Або цькувати інших. Мені не додали, зі мною ось так повелися, а які всі фу-фу-фу. І тільки дорослий піде себе приголубить, піде собі, зробить якусь терапію чи якусь підтримку. Він знає, до кого звернутися, куди зайти, ух, що зробити. Це вміє і знає лише доросла частина. Послідкуйте за собою на протязі дня, в яку частину ви випадаєте. І отут чітко можна просто по двох цих пунктиках. Винні хтось чи винний я.
І що при цьому роблю? Залишаюся я в цій вині? Чи я можу знайти правильний вихід? Чи я взагалі що